Вітаю! Пропоную невелике дослідження на тему візерунків Густава Клімта. Народився Густав Клімт у Відні, це Австрійська імперія, 14 липня 1862 року. Помер 6 лютого 1918 року. Клімт є художником, який став символом Відня, творив період сецесії, яка передувала періоду авангардного мистецтва. Сецесія – це спілка митців з міста Відень, що започаткували нові образи в мистецтві від візерунків до архітектури. Віденська сецесія – австрійський різновид глобального мистецького руху так званої доби кінця століття. Сецесія – це коли молоді художники почали відокремлюватись від більш поважних художників в своєму стилі, в своєму підході до мистецтва і почали пропонувати нові форми для вираження своїх думок, свого мистецького стилю. Віденська сецесія народилась не на пустому місці. Ключову роль відіграє в цих процесах медицина. На той час у Відні було дуже багато лікарів, дуже <clears throat> потужних науковців, і які створили умови для процесів обміну між науковцями і гуманітаріями, художниками, письменниками, поетами. І ось ці салони, в які приходили і художники, і науковці, вони давали можливість обмінюватися новими якимись здобутками науковцям і художникам, письменникам. І звідси народжувались нові погляди, нові якісь ідеї. І Клімт теж був людиною, яка приходила і була вхожа в ці салони. І одного разу існує така історія про те, що його знайомий відомий медик віденський запропонував йому прийти до себе в лабораторію. Клімт прийшов, і цей медик запропонував йому подивитись на клітини через мікроскоп, на живі клітини.
Клімт побачив ось цей процес ділення клітин, і існує така версія, що він малював ось ці свої візерунки, на які ми дивимося і сприймаємо їх як орнаменти, візерунки, що це результат того, що він побачив під мікроскопом, як діляться клітини і які вони утворюють цікаві такі орнаменти, якими ми любуємося вже на протязі багатьох десятиліть. Отже, Клімт чудово використав можливість поєднати нові відкриття, віяння в науці і перенести їх в мистецтво. Ще добре відомо, що Клімт дуже шанував мистецтво Візантії або Візантії. І оце його золото, яке він додав в оці візерунки так вдало, воно підкреслює ось цей зв'язок з Всесвітом. Густав Клімт зумів геніально відтворити на своїх картинах невидимий світ і пов'язати його з фігуративом, з людськими емоціями, з тим, що він зображував на своїх картинах, ці людські фігури. Отже, до нього ніхто не міг, ніхто так не малював і не зображував ось цей світ, який ми можемо зараз дивитись на його роботах. І геніальність його для мене. Геніальність його заключається в тому, що він зумів ось так поєднати те, що до нього не поєднував ніхто. Тож бажаю вам насолодитися картинами Клімта. Зараз це можливо зробити в інтернеті. І дослідити, можливо, його творчість в інших картинах. Тож, бажаю вам задоволення від процесу споглядання картин Густава Клімта. Дякую за перегляд.